Я вітаю вас, мої любі малюки. Я дуже за вами скучила. Дітки, ви коли гуляли на вулиці зі своїми батьками, напевне, помітили, що стало холодніше, сонячних днів стало менше, частіше йдуть дощі, почало жовтіти листя. Люди стали одягатися тепліше. Малята, це ж настала осінь. А для того, щоб більше дізнатися, яка ж буває осінь, ходімо до осіннього лісу. Там нам буде дуже весело і цікаво.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Ось така чудова осінь завітала до нас. Сподіваюсь, вам сподобалось гуляти осіннім лісом. До побачення!